Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. До вашої уваги рубрика «Підводний світ». В цьому відео наведені основні факти про восьминогів. Підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під цим відео та підписавшись на наш канал. Приємного перегляду! Восьминіг. Восьминіг є найрозумнішим серед безхребетних. Восьминоги зовсім не мають кісток і можуть знаходити шлях у всі види схованок завдяки гнучкому тілу. У восьминогів три серця. Одне з них проганяє кров по всьому тілу, а інші два проводять її через зябра. Восьминоги мають високий інтелект, вони піддаються дресируванню, а також можуть розрізняти людей і геометричні фігури. Смак вони відчувають щупальцями. У них на кожному з 8 щупалець розташовано по 10 тисяч смакових рецепторів, що визначають їстівність того чи іншого предмета. У разі небезпеки восьминоги, як ящірки, здатні відкидати щупальця, самостійно їх ламаючи, тобто восьминіг може відокремити від себе будь-яку із своїх кінцівок для того, щоб відвернути увагу хижака, а саме в цей час утекти. Восьминоги можуть змінювати свій колір. Це пов'язано з пігментованими клітинами, розташованими по всьому тілу. Як правило, їх звичайний колір коричневий. Якщо восьминога налякати, він може побіліти, а якщо розлютити – почервоніти. Цей восьминіг змінює колір уві сні. Цікаво, що йому сниться? Восьминоги використовують мушлі, щоб ховатися і полювати. Агресивні восьминоги розпускають щупальця та стають темного кольору, щоб максимально підкреслити свій розмір. Така поведінка характерна також для каракатиці. Так виглядають новонароджені восьминоги в яйцях. Для того, щоб сховатися від хижаків, восьминіг ховається у пісок. Для початку восьминіг впорскує в нього потужний струмінь води через сифон, тим самим роблячи пісок піддатливим за текстурою для того, щоб можна було будувати. Потім за допомогою щупалець заривається у пісок. Він викопує собі справжню камеру, яка тримає свою форму всередині.
Восьминоги здатні запам'ятовувати і впізнавати людей та виявляти стосовно них певні емоції. Восьминоги здатні відчувати стрес, що проявляється аутофагією. Злякана особина може їсти свої власні кінцівки. Восьминоги хижаки, які здатні проковтнути майже будь-яку здобич, навіть ту, яка перевищує їх у розмірах. Голодний восьминіг терпляче вичікує на здобич у затишному місці, змінивши забарвлення для маскування. Коли повз нього пропливає здобич, він робить різкий кидок, прагнучи схопити її всіма щупальцями відразу. Дивні восьминоги на дні Маріанської западини. У них немає кінцівок, все тіло нагадує собою величезну спідницю. Ця будова тіла обумовлена тим, що в подібних умовах необхідно пересуватися і чинити опір високого тиску. Саме тому восьминіг має таку своєрідну форму. Восьминіг Дамбо, названий на честь слоненяти Дамбо, персонажа одноіменного мультфільму Уолта Діснея. Істота має прекрасно пристосоване до глибоководного існування тіло. Живуть вони на глибині до 4000 метрів. Розповідають, що даний восьминіг величиною з половину людської долоні. Відомо тільки, що він зазвичай ширяє над морським дном у пошуках їжі, що складається з хробаків, молюсків і всяких рачків. І пересувається він досить оригінально. У нього на тілі є спеціальні воронки, через які він вистрілює воду, так і пливе. При цьому старанно допомагає собі вухами, махаючи ними, як крилами. Гігантський тихоокеанський восьминіг. Звичайна його вага від 2 до 10 кг. Великі особини розміром до 150 см важать близько 30 кг. Зареєстровані екземпляри до 50 кг вагою і довжиною до 3 метрів. За деякими даними, довжина окремих особин може досягати 9 метрів. Зустрічається на глибині до 800 метрів, іноді до 1500 метрів.
Скляний восьминіг – рідкісний восьминіг, у якого крізь прозоре тіло видно лише внутрішні органи. Циліндричні очі, зоровий нерв і травний тракт здаються непрозорими. Були вперше описані у 1918 році. Про них мало що відомо, за винятком того, що вони живуть у тропічних або субтропічних областях, в глибинах океану, в мезопелагічній або сутінковій зоні на глибині від 200 до 1000 метрів. Восьминіг мімік. Природний колір восьминога світло-коричневий або бежевий, але зазвичай восьминіг мімік набуває більш помітного відтінку у біло-коричневу смужку, щоб відлякати хижаків, імітуючи отруйних або агресивно-територіальних морських істот. Для цього він використовує не лише камуфляжне забарвлення, але й змінення форми свого тіла. Синьокільчастий восьминіг – одна з найотруйніших тварин у світі. Його отрута паралізує дихальну мускулатуру, і людина може загинути від асфіксії протягом 2 хвилин після укусу. Брати його в руки не рекомендовано. Свою назву синьокільчастий восьминіг отримав за малюнок у формі кілець на тілі. Цих кілець близько 60, і якщо восьминога потривожити, вони стають яскравішими, а на жовтій шкірі проступають темно-коричневі плями, тим самим позначаючи агресію. Кільця бувають синіми та чорними, розташовані вони по всьому тілу, на тулубі та щупальцях. Восьминіг ковдра. Цей вид пелагічного восьминога рідко зустрічається. Він проводить весь свій життєвий цикл у відкритому океані. Перший живий самець був помічений лише у 2002 році. Бентоктопуси – це глибоководні восьминоги, що мешкають у північній Атлантиці на глибині від 2000 до 3000 метрів. Вони часто зустрічаються в затонулих кораблях. Середні за розмірами восьминоги до 17 см.
Бентоктопуси насиджують яйця від 1,5 до 3 років, і весь цей час самка сидить на яйцях, охороняючи їх. Кокосовий восьминіг. Це головоногий молюск середнього розміру. Він зустрічається у тропічних водах західної частини Тихого океану. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!